링강굴리굴리굴리 와차 링강구 링강구 링강굴리굴리굴리 와차 링강구 링강구.
Якщо тобі сумно, то подивись на оце.
<laughs>
Отаке от. По приколу набив бджолу, бо тату майстру хотілось комусь бджолу в'їбати.
Чи тупо бджола якимось огнем пилає, подивись, все.
Тупо тату майстер такий, блядь, є бджола нахуй. Намалював якусь бджолу, треба комусь уїбати. А, так це Арсенчик наш нахуй.
Ну,
<laughs> 10 років майже пройшло, ні про що не жалію, фото з тих часів не тепер. Блядь, ну мені аж, я дивлюсь, мене аж мурашки по спині. Мені здається, що просто самі, ну це і давно він набив доволі таки, але дуже багато людей набивають цих сов.
якісь. Потому що сова — це мудрость. Ти тупоголовий, набивай далі свої демонізми оці з ножами, так і останешся тупим. А люди сов набивають і розуму набираються автоматично. В тебе ти сову набиваєш, і в тебе знання самі притягуються з усього, де ти не проходив. Ти можеш в книжковий зайти, рукою провести, і сова впітує все.
Наступна.
Ого! Це ти можеш не потерятися в будь-якій ситуації. Поняв? В ліс заблукав, компас на місці. Покрутив?
Так, просто крутишся отак.
Да. Покрутив і определив.
<laughs> Ахуєнно, мені це дуже подобається. Це прям ахуєть. Це одне з найкращих, не іронічно, без піздіжа. По-перше, Beware Ogre, так само, як в нього було написано на табличці. Горіла.
Це тупо призрак горили.
Клас, це охеренно.
Це типа як Каспер, поняв? Тільки горильний.
Охеренно. Умчик, ти що, йобнувся?
Що?
Я Фатіма, рабиня султана Тремби, його наложниця, його султана, мати п'яти його модерів, грішна перед лицем Філіпа Марії. Це пише Фатіма 33, Умчик 33. Чат. Ті, хто не патрони, ви навіть не уявляєте, як виглядає при цьому Умчик. Ви думаєте, ну там просто може якийсь тіпчик смішний сидить.
Шестикласник сидить.
Шестикласник сидить, <laughs> це пише, перейменувався в Фатіму. Там сидить тупо дорослий, бородатий чувак на такий, блядь, старше за мене виглядає. Причому, до речі, чомусь не старше, а виглядає старше за мене. І пише Фатіма, нахуй.
Ну, він виглядає як машина. Тупо машина для убийства.
Машина така сидить і пише, що він Фатіма, нахуй. Коротше, якось насремо з вами в кімнаті.
<laughs> Що? Що?
Я вчора так пишалася собою, <clears throat> що Тремпель посміялася з мого кліпа. Я така: ой, передивлюсь ще раз, як вони сміються з того, що я сказала. Я відчувала, знаєте, наче мені 15 років, і хтось, ну, і хлопчик, який мені нравиться, типа, звернув на мене увагу.
Є, типу, така випічка, дуже солодка.
Бублик, рогалик.
Її печуть. Типу, ще співзвучне з цим.
Запіканка.
Ще співзвучне з цим.
Пеніс. Ділдо. Що?
Ну він співзвучний з культурно, як кажуть.
З чим? З пенісом? Що? Бля.
Він співзвучний.
Ти кажеш співзвучне з, а з чим? З чим співзвучне?
Ну цим!
Оце що таке? Типа чпок? Чпок?
Та, але типу більш культурно.
Сучасніше, бля, ніж
Якщо чпок, але більш культур.
Сучасніше, типа, Ну він ніби як екс, поняв, типа. А то не можна, але не нормально. Похуй же.
Бля, хорошо, підожди, це випічка, це щось солодке, що можна.
Це випічка.
Солодка вона.
Та, їй заміняється слово.
Рогалик. Бля.
Солід, солід.
Пізда Оце я
Що це таке? Оце?
Рогалик.
Що це таке?
Підемо позаймаємося рогалик.
Що це таке, солід? Що це таке?
Ну, секс, секс.
Підемо позаймаємося
А чим заміняється слово?
Рогаликом.
Ну ти кажеш, вони займаються сексом, а можуть ще сказати, що
Любов'ю, коханням.
Ну, але випічка, але випічка.
Кличу тебе на рогалик,
Витягували що?
Ну це рібка, рібка, да?
Ага, Одна, однина.
Рібка.
Без передостанньої букви.
Рібк? Ріб? Ріб... Як це? Рібка і без чого?
Без передостанньої букви.
Ріка? Що? Почекай. Р, І, Б, К, А. Без Б? О, блядь.
Передостання, Дімон, передостання.
Скажи слово, скажи слово.
Рібка.
Угу.
Ну.
Забери передостанню букву.
Ріба? Що це таке?
Ні, скажи ще раз слово.
Риба? Слово риба, блядь. Ви що, йобнуті? Ви що, йобнуті?
Фу, єбать тих топіків в сраку, блядь.
Блядь, ну я, до речі.
Тип біжить з кінтом з двома портфелями в руках, за спиною, блядь. В роті хуй, сука, ще вбиває мене, блядь. Ну йобаний в рот, ну якийсь піздець, блядь.
Я, до речі.
Сука, два портфеля в руках, нахуй, поняв, гниди йобаний.
Він тебе портфелем вбив?
Ну, сука, ну тип з портфелем, блядь, кидає портфель, вбиває мене, нахуй. Йобаний в рот.
Бля, я зараз помру, нахуй.
Йому мало, сука.
Я зараз.
Ну пізда, нахуй якась, я не знаю, блядь.
Ну хтось зараз помре від сміху.
Я зараз помру, блядь.
Не, ну, блядь, ну це издевательство, нахуй, нахуй.
А хто?
Ну, сука, ну з портфелями біжать, ну йобаний сир, нахуй.
А, кор.
Ну, сука, ну куди їм ти ще airdrop, блядь, пхать?
Знаєш?
Пиздец, це ж, сука, заливається, блядь.
А що так багато ключів? Я думав, це ефект мапи від GTA. Це ключі. Реактивні ключі.
Але мені тільки сьогодні прийшла ця думка в голову, це питання точніше. А чи розуміють птиці один одного? От я серйозно, я почула чайку, і я думаю, а з ким вона говорить? Вона говорить зі мною? Вона говорить з іншою чайкою? Чи вона говорить з сорокою, яка за нею бігає?
Мені 20, я росту, сонце наповнює мої сили, я вдосконалююсь, я зростаю, я хочу сказати воскресаю, але чому в 20 я воскресаю, не знаю. Все, давай, заповни мене сонце, заповни мої знання. Дай мені сили прожити наступні 20, 20, 20, 10, десятиліття 20 років, щоб дожити до 30.
Я живу. От я шучу, вона сміється.
Поможіть, жінки! Жінки, допоможіть! Ну допоможіть, жінки, допоможіть, жінки, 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 сила жінок, сила жінок! Ну допоможіть, жінки, блядь!
Немає. Чим?
Та все, блядь, ну дивися нахуй, блядь, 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 нахуй, блядь, Наталя, єбе!
Жінка, не.
Каже, а, ну то, типа, щасливо, хай там з Богом, хай клює. Кажу, так нельзя казати, нічого не буде клювати. Він каже, ну тоді йди нахуй отак. І він тако каже, йди нахуй. І отак в нього ще не вилітає, і в мене вже клює, прикинь. <laughs> І я тако йому кричу, тако кажу, все, брат, перезвоню, перезвоню, блядь, перезвоню, тако кидаю. Цей. Осьотр на 11 кілограм. Чиназіс, чиназіс. І це один з самих більших, який був за 2 дня. Сразу перший. Ну, така історія. Так що, якщо хочете доброго людям, шліть нахуй. Блядь, не кажіть. Бля, не кажіть мені. Не кажіть. Не кажіть мені, що він зараз зловить таймінг, коли воно пригне і проїде під нею. Не кажіть.
Дом.
Ой, бля, йобаний рот. Тупо любий тип, коли бачить фотографії машин, глянь. Глянь, яка хуйня, блядь. Я вообще перший раз бачу, що він улибається, блядь. <laughs> Охуеть, блядь. Бля, цей тупо круто ходить уже на протяжении 30 хвилин, блядь. Просто круто ходить, блядь. Круто туда зайшов, туда зайшов, круто постояв в очках, блядь. Круто потримав мотор, нахуй. <laughs> Хтось пише, та хай ходить. <laughs> Ну я согласен вже.
Техногенна катастрофа в Україні. 24 роки тому острів у Чорному морі пережив масштабну техногенну катастрофу. Але українці не здалися. Зараз цей острів – держава у державі, де кожен день відкриває нові можливості. Сан-Андреас – місто, де життя кипить, бізнеси, перегони, спортивні події. Тут кожен обирає свій шлях. Острів на порозі змін, і вони чекають на тебе. Місто чекає на тебе. Стань поліцейським чи офіцером СБУ, зупини злочинців та наведи порядок. Або обери інший шлях. Заробляй у кримінальному світі та уникай правосуддя. Вибір за тобою.
У мене саме жах.
Бля. Це тогда.
Де я? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Так, живем. Живем. А, тихо. Встаєм. Встаєм. Встаєм.
Блядь, я знаєте, коли стрімив? Я стрімив, блядь, коли, сука, стрімили Лебіга, блядь, кіберспорт і футбол, блядь, був. І ми со Славою, нахуй, добили збір, блядь, і пососалися. Що ви думаєте, я через якийсь стрім тремп буду свій відмінять? От так от, блядь, Twitch, нахуй, і стрімери усі, знайте, блядь, що мені похуй, блядь. Я буду отак от, пам-пам, чкіряв. Отак от я планую робити з твічом. Два онлайна, ви два онлайна.
Never gonna give you up, never gonna let you down. Run around and search you.
Ви бачили, що Вамос тепер стрімер? Блять, подивився, як виглядає Вамос. Вообще тепер віпку йому ніколи не дам. Я думав, це типу якийсь чел прикольний. А він просто норміс. Це тупо норміс якийсь. Просто чел, блядь. Ви бачили їбало? Ну, при всій повазі. Ні, типу, це не, ну, норміс, мабуть, непогано. Ну, він просто, типу, тип. Дивіться. Хуєть. Просто чел.
I'm into fashion.
Добрий вечір, я новенький. Тут секс? Так. Та ти, блядь, думав.
Я знайду кожного з вас, де ви живете, блядь, сука, я приїду до вас, блядь. Я не знаю, наригаю, блядь, вам під двері.
Я не знаю, я не люблю всякі ці приколи водні. Це.
Я люблю водні приколи.
Коротше, басейни я маю на увазі. Не люблю це все.
А, басейн я не люблю. І що? Не очень?
Якась херня, якщо чесно. Хочеш попробувати? Дуже, дуже смачно.
Ні, не хочу. Не хочу.
Поняла? Я ще таке смачне не їла. Дуже смачно.
Не хочу.
Смаком айкоса. Знаєш, таке їш? Ти любиш айкос?
Будеш доїдати? Воно говно.
Я ж скажу.
Це реально
Айкос якийсь.
зі смаком оцих.
Маринка, вроді, ні? Мілен, точно, Мілена, да. Він ж Мілену цю товче 100%, дрюкає нахуй кожен день. 100%. Вона недоторкана. Хто це нахуй тобі сказав, що вона недоторкана і цнотлива? Саша Алексов, чи вона вам таке сказала?
Вони по-любому, вони гатяться тільки так. Ну похуй, головне, що Саша мене вспоминає в це время. Представляє, їбе Міленку, а представляє мої красиві блакитні очі. От я надіюсь, знаєте, що років через 20-30 там я буду тупо Ліна Костенко. Мої внуки будуть сидіти там на українській літературі, і оце їх буде зайобувати, це в них буде домашка, це учить, це тему й ідею треків дріти, 100%. Вони, блядь, заставлятимуть їх на пам'ять вчить, чи ж я буду теж зайобувати, щоб мої, якби, да, нащадки цікавилися творчістю моєю.
Блін, Веня, має до тебе питання?
Давай.
Я не знаю, було в тебе таке чи ні. Коротше, якщо жінка хоче тебе відстрапонити, це нормально чи ні?
Блядь, щоб ти розумів, Віка мені постійно пальці в жопу сує. Так що
Реально?
Ти щось дуже часто це питання задаєш і дуже довго взагалі.
Ну я просто.
Я бачу, що проблема.
Я переживаю цим. Розумієш? Я реально переживаю зараз це.
Мені цікаво, ні, мені інше цікаво, чи ви саме Веню ти запитав.